Нестерпний гуркіт, хмари пилу, відсутність дороги, зруйнований міст, будівлі з тріщинами, знищені ліси. Це не наслідки катастрофи, це все проблеми одного села. Жителі Коршева Коломийського району у всіх своїх бідах звинувачують Держлісгосп. Цього разу терпіння луснуло, перекрили дорогу. Кажуть, або державне підприємство допомагає лагодити дорожнє полотно, або лісовозам їздити через село зась.
Роман Бойчук мешкає у Коршеві Коломийського району. На його будинку тріщини. Чоловік каже, все через надмірно перевантажені машини із лісом, які активно возять деревину через село. Пан Роман звертався до керівництва району. Там не допомогли. Проблему разом із односельчанами взялися вирішувати самотужки.
Будемо перекривати дорогу. Не будемо давати їхати і все.
Ярослав Савчук мешкає у сусідніх Лісках, підтримує пана Романа, розповідає, дороги і так у жахливому стані, а габаритна техніка Держлісгоспу розбиває її до краю, так що згодом і ремонтувати буде нічого.
Ми хочемо порихтувати дорогу своїми силами. На даний момент у нас зараз зібрано коштів з громади 26 тисяч, вже 28 є на теперішній час.
Цих грошей вистачить майже на три машини асфальту. Та цього замало, тому коршівчани запропонували лісовому господарству долучитися до ремонту дороги, адже ті й довели полотно до краху.
Ну як гроші давати? Що я витягну вам гроші з кишені?
Ні, та відчисліть.
Державне підприємство.
Є бюджети, резервні бюджети, є у вас там ліві, праві бюджети, у вас все там є.
Які ви, ну як?
Головний інженер Держлісгоспу запропонував іншу допомогу.
Ми годні вам дати техніку.
Що ви говорите? Нам дорожники дають техніку безплатно.
Техніку.
Не дійшовши згоди, перейшли на особисте.
Ви на мене озлобилися того, що я від вас забрав дуба з-під хати.
Ні, я не озлобив. Нічого, це дуб.
Я законно поступив чи ні?
Я на другий день мені привезли другого дуба.
Бачите,
Ну, як?
знову незаконно, бачите.
Незаконно.
А не треба.
А скільки ви вкрали незаконно?
О, я. Ви мене зловили за руку?
Я це знаю. Якщо просто у вас, знаєте, що вас кеще зловити?
Ви мене за руку зловили?
Я вам поясню, чому кеще вас зловити. Бо ви маєте всі документи в руках.
Не давайте.
Ліс перевозять абсолютно законно, розповідає Василь Кріпчук.
Згідно Лісового кодексу України.
Мешканці села викликали Державтоінспекцію. За словами лісівників, жодних порушень правоохоронці у них не зафіксували.
Ніяких не було претензій.
То в них ніяких до вас зауважень, як перегрузу машини немає.
Ні. Ні. Ніхто мені ніхто ніякі претензій.
Люди говорять про те, що є перегруз.
Ну, люди говорять. Є на то у нас інспекція, багато можна говорити.
Іван Війтенко з Коршева каже, зруйновані дороги – це лише півбіди.
Виробили весь ліс без всякого графіку, без всякого плану, повністю. Підчисту знищили. Ростуть тільки кущики, більш нічого, нічого не насаджено.
Ми поїхали до лісу. Представники державного господарства обіцяли показати молоді деревця. З півгодини водили хащами, нових насаджень не знайшли. Одні пеньки. Сільський голова Коршева Михайло Пежук розповідає, дубовий ліс, який безжально знищують, був посаджений ще за Австро-Угорщини та Польщі.
Всіх цих людей болить, що так безпідставно це вирубується, а при цьому насадження, вони по різних причинах, бо в принципі робота то проводиться, але ми розуміємо, що є і об'єктивні причини. Але ми бачимо в цьому комерційні Заохочення певних структур, напевно, які зацікавлені в винищенні цього лісу.
Михайло Пижук каже, громада за законом має великі повноваження, але скористатися ними не може.
Щоб ми не маємо взагалі ніякого впливу на лісове господарство. З нами ніхто не погоджує ці вирубки.
Після довгих дискусій представники села поїхали до Держлісгоспу.
Ми розуміємо, що це державне підприємство, воно теж певні має якісь особливості. Ми зараз будемо вирішувати можливості залучити їхню допомогу до ремонту цих доріг.
На території державного підприємства підписали гарантійний лист, в якому лісівники дали обіцянку все ж таки допомогти відремонтувати дорогу, якою й далі возитимуть деревину. Із Коршева Коломийського району Марина Максимів, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.